Спирт останнім часом набуває все більшого поширення завдяки значному розширенню спектра його застосування та застосовується в хімічній, легкій, харчовій галузях, а також автомобільній, як добавка до бензинів з метою підвищення їх октанового числа. Незважаючи на тривалу історію застосування спирту, його вибухопожежонебезпека перебуває на високому рівні. І вибухи та пожежі, незважаючи на вжиті заходи під час гасіння та флегматизування, продовжують траплятися. Аналіз пожеж зі спиртами показав, що вони мають тенденцію до збільшення як кількості, так і масштабів. Так, двадцять четвертого червня дві тисячі сімнадцятого року сталася пожежа на території Збаражського спиртзаводу у Тернопільській області, де вибухнули з продовженням горіння цистерни з біоетанолом. При цьому було евакуйовано триста п'ятдесят місцевих жителів. двадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Пісков в результаті влучання блискавки у склад із спиртом згоріло понад сто десять тонн спирту. У Сполучених Штатах Америки в місті Балтімор на мосту зазнав аварії танкер, який перевозив етанол, в результаті чого стався його вилив та займання. Як правило, пожежі спиртів починаються з вибуху, який руйнує резервуар, після чого стається пожежа. Загальні відомості про спиртосховища. Спиртосховищами найчастіше оснащуються підприємства з виробництва спиртової, лікеро-горілчаної та коньячної продукції, бази для зберігання спирту, а також підприємства, де етиловий спирт використовується у виробництві іншої продукції, як сировина для синтезу хімічних сполук, підприємства хімічної промисловості або ж як компонент інших продуктів, наприклад, кондитерських виробів, чи препаратів, зокрема підприємства косметичної і фармацевтичної промисловості. Під час проєктування будівництва і експлуатації підприємств, на яких зберігаються спиртовмісні рідини, керуються вимогами будівельних норм, затверджених у встановленому порядку, а також нормативних актів з безпеки праці і пожежної безпеки та інших нормативно-технічних і нормативно-правових документів. Склади для зберігання спирту залежно від місткості поділяються на дві групи. Перша група – це базисні склади для зберігання і постачання спирту споживачам, а також спиртосховища окремих підприємств місткістю більша для складських будівель до двох тисяч метрів кубічних та наземних резервуарів до шести тисяч метрів кубічних. Друга група – це видаткові склади спирту, які входять до складу підприємства, місткість яких для складських будівель до тисячі метрів кубічних та наземних резервуарів до двох тисяч метрів кубічних.
Технологічний процес. Спирт поступає до спиртосховища в залізничних та автомобільних цистернах. Злив спирту проводиться в ємності за допомогою насосу, пропуском через мірники, а з мірників за допомогою електронасоса. Зберігання етилового спирту проводиться в сталевих одномісних ємностях. Спиртосховище оснащується системами контролю концентрації спиртових парів та системами протипожежного захисту. Будівлі, в яких розміщуються резервуари зі спиртом, облаштовуються легкоскидними конструкціями. Найпоширенішими причинами пожеж на підприємствах із зберіганням спиртів є іскроутворення механічного походження, що виникає у разі ударів металевих частин обладнання, вентилятори тощо. Падіння інструменту на металеві поверхні або бетонну підлогу. Відкрите полум'я технічного обладнання, зокрема топки, паяльні лампи, місця спалювання відходів, сірники і непогашені цигарки. Електрозварювальні роботи. Теплове проявлення електричного струму, іскри або дуги короткого замикання. Розряди статичної та атмосферної електрики. Перегрів підшипників у випадку неправильного застосування змащувального матеріалу, їх несправність, спрацювання або ж забруднення. Недбале поводження з промасленими ганчірками. Обстановка, що може скластися під час пожеж у спиртосховищах. Унаслідок вибуху пароповітряної суміші в резервуарі його покрівля може частково або повністю відриватися від стінок. Вогонь поширитися на сусідні резервуари, інші частини будівлі спиртосховища та розташовані поруч об'єкти. Загроза значно зростає у разі порушення цілісності або руйнування резервуара та виходу палаючого спирту в обвалування і за його межі. Горіння частини або всієї поверхні спирту. Виникнення факельного горіння спиртовмісної рідини на дихальній арматурі. У місцях з'єднання пінокамер і технологічного обладнання зі стінками покрівлею резервуару та в місцях утворення тріщин. Утворення кишень внаслідок часткового руйнування стаціонарної покрівлі та деформації стінок резервуара, що суттєво ускладнює гасіння пожежі. Складність подавання вогнегасних речовин у резервуари спиртосховищ закритого типу через малу відстань від покрівлі резервуара до перекриття.
Під час прийому повідомлення про пожежу черговий диспетчер повинен з'ясувати адресу, найменування об'єкта та місце виникнення пожежі, що горить, чи є загроза людям, вибуху, інші додаткові відомості. Під час прямування до місця пожежі старша за посадою особа зобов'язана підтримувати безперервний зв'язок з пунктом зв'язку частини або оперативно-координаційним центром та уточнити інформацію про об'єкт, використовуючи оперативну документацію, напрямок вітру та шляхи заїзду з навітряної сторони до об'єкта. Дані необхідні для проведення розрахунку необхідної кількості сил та засобів. Металеві стінки резервуару, що горить, охолоджуються водою з інтенсивністю нуль цілих вісім десятих літрів на секунду на метр периметра. Металеві стінки сусідніх резервуарів охолоджуються водою з інтенсивністю нуль цілих три десятих літрів на секунду на метр периметра, зверненого до пожежі. Для гасіння пожежі етилового спирту застосовується повітряно-механічна піна на основі піноутворювача П З один С, отримана за допомогою генератора Г П С. Перед подачею піни розводять спирт водою до концентрації сімдесят відсотків. Розрахункова концентрація піноутворювача у водному розчині приймається не менше десяти відсотків. Розрахунковий час гасіння спирту, розведеного до сімдесяти відсотків, дорівнює п'ятнадцять хвилин. На місці пожежі зосереджується трикратний запас піноутворювача. Особливості гасіння спирту порошком. При гасінні спирту необхідна щільність хмари порошку досягається при рівномірному розпиленні його над поверхнею, що горить, з розрахунковою інтенсивністю. Час гасіння щонайменше тридцять секунд. Перед включенням системи подачі порошку повинна бути введена в дія система охолодження стін резервуару з витратою води не менше ніж нуль цілих вісім десятих літрів на секунду помножено на метр. Загальна витрата води має бути розрахована на тривалість роботи системи протягом не менше тридцяти хвилин. Об'єм захисту, що захищається установками зі спиртом, не повинен перевищувати п'ять тисяч метрів кубічних з площею дзеркала не більше чотириста квадратних метрів. Основні обов'язки керівника гасіння пожежі для організації гасіння пожежі. Здійснити розвідку пожежі та встановити характер руйнування покрівлі резервуару. Встановити наявність загрози людям, їх перебування, шляхи та способи рятування.
Кількість і вид спиртовмісної рідини в резервуарі, що горить, та в сусідніх резервуарах, рівні їх заповнення, характер руйнування резервуарів. Стан резервуарів із спиртовмісними рідинами, наявність і цілісність обвалування, загрозу пошкодженню суміжних споруд у разі руйнування резервуара шляхом можливого розтікання рідини, небезпеку вибуху і руйнування технологічного обладнання під тиском, наявність електроустановок під напругою, місця і способи відключення електроенергії та комунальних мереж, працездатність дихальної арматури та необхідність її захисту, шляхи та напрямки введення сил і засобів для оперативних дій, місця розстановки пожежно-рятувальної техніки на позиціях і розташування резерву, безпечні шляхи відходу особового складу і техніки на випадок вимушеного відходу в разі виникнення загрози руйнування резервуару або посилення впливу небезпечних чинників пожежі, розташування найближчих джерел протипожежного водопостачання, первинних засобів пожежогасіння та можливість їх використання, наявність і можливість використання стаціонарних систем пожежогасіння, наявність вогнегасних речовин і можливість швидкої їх доставки із сусідніх об'єктів, наявність і можливість використання насосів-підвищувачів для підвищення тиску в мережі водопостачання, необхідність і місця розкривання або розбирання конструкцій, необхідність вирізання отворів у стінках резервуара для подачі вогнегасних речовин, наявність для цього необхідного обладнання. Організувати охолодження водою палаючого та сусідніх резервуарів шляхом включення зрошувального кільця або ручними стволами. Утворити штаб на пожежі, долучити до його складу представників адміністрації об'єкта. Організувати відкачування спирту з резервуара, що горить, якщо рівень розведеного до сімдесяти відсотків спирту водою може перевищувати верхній край резервуару. Одночасно з відкачуванням спирту з резервуару, що горить, організувати попереднє розведення його водою. З цією метою вода в резервуарах, що горять, може подаватися як за допомогою ручних стволів або лафетних стволів, так і через Ге Пе Ес шістсот, встановлених на пінопідйомниках в ході підготовки до пінної атаки. У ході гасіння враховувати, що горіння тонкого шару спирту в обвалуванні резервуарів або розлитого на землі легко ліквідується за рахунок розведення звичайними струменями води або піною.
Пожежу ліквідовано. Повертаємося розташування підрозділу.